Вітаю, вітаю всіх. Ми в дорозі. Маршрут Кременець-Тараканів. Зараз ми проїжджаємо так, направо то Сапанівчик, а наліво таке гарне село. Ай, забув, як воно називається. Ну, ви знаєте, яка в діда Василя пам'ять, може через те дід Василь. І указателя нема. Ну то таке. Коротше, хто знає, то знає, хто не знає, так і буде. Дорога вже зовсім паршива робиться, ну то ще, то ще чепуха дорога. То, то поки що розбитий асфальт. Далі буде бруківка, то, то навіть певне, що не будемо нічого писати, бо буде так тарабанити в машині, що нічого не буде чути, я так собі думаю. Але я вам хочу розказати зразу, бачите, я не скажу, що я дуже, ні, як то правильно сказати, я не скажу, що я знаю все в своєму рідному краї, але стараюся знати більше і розказати вам. І от зараз їду, і оцей е, кусок дороги, буквально якийсь кілометр, і я вже проїхав дві історії. <clears throat> Дві історії, які нагадав собі, які хотів би розказати. Значить, розкажу, та вже, що проїхав, то вже якби зараз доженем. Оце тут на виїзді дві, одне чи дві господарства. Бачите, такі вже, певне, що то вже, певне, що тут вже люди не живуть. Так от, роз, одне, одне, одне такий хутірець. Прямо при дорозі. Покажи тут день, яка красота. Подивіться, бачите, як, як гарно. Е, зараз вийдемо на гору і так показуєш, покажеш панораму о, в різні сторони, не тільки дорогу показуєш, розумієш? Так от, оце біля тієї хати під час Другої світової війни, покажи, яка красота. Під час Другої світової війни була, <clears throat> та йомай, була розстріляна німецька автоколона. Йшли машини з забезпеченням, тиловим забезпеченням, а позаду нас Кременець. І в Кременці біля села Підліссів над крейдяним кар'єром стояла радянська зенітка. І оця зенітка прямою наводкою влупила по дорозі по тих машинах. Так от, ну і підбила там кілька машин, німці повтікали. Ось цієї хати, що ми проїхали, дід мому кумові розказував, ну вже той дід, напевне, вже небожчик, а кумові ту історію він розказував ще десь в дев'яності, а може й вісімдесяті, ну скорше в дев'яності, що той дід дитиною німцеві помагав е, бортірувати, бортірувати чи міняти колесо в мотоциклі з тієї колони.
Він десь пробило осколком, чи, ну, не знаю, пробило колесо, і десь той німець того мотоцикла запхав туди до нього в садок. От. І той дід помагав, помагав німцеві ремонтувати той мотоцикл. А пізніше, я не знаю, чи той, чи той дід, чи то його хтось з його родини був шивцем. Е, шив валянки такі, знаєте, шиті валянки. А шив він їх е, з тих машин, натягнув тих німецьких шинелів, і щоб, щоб їх не знайшли в нього совєти, то він їх е, десь був приховав так, чи то закопав, чи щось таке. І помалу доставав після війни, шив валянки і мав з того такий бізнес. <laughs> О. Зараз от ми їдемо. Е, якщо б ми поїхали прямо, е, взагалі, якщо у вас машинка якась простенька, не рекомендую їхати прямо, бо тут ще буквально е, пару сотень метрів асфальту і далі все. Далі йде така дуже погана е, ґрунтова дорога, розмита сильно. Е, це вже, е, бачите, ми проїхали, ми проїхали межу між областями, Рівненською і Тернопільською областю. І якщо б ми поїхали прямо, я туди кілька разів їздив, і остання поїздка, то в нас е, в цій машині поріг загнутий так добряче. Е, Тоді, правда, їхав старший син за рулем, от, і наскочив на пенька. То так, мусили аж домкратами знімати машину. То, якщо поїхати прямо, так, так як я вам показував, отакої, як зараз, сухої погоди, можна ризикувати їхати. Я там був колись і за страх і легковою машиною, ну, правда, зимою ми туди поїхали. <clears throat> Мене вели хлопці, казали, що там дорога добра, а в долинці було завіяно снігом, ми як засіли, то ми, то, то ми там напхалися того «Опеля», поки ми виїхали з Становіці. Е, е, значить, що я хочу сказати? То та дорога, якщо так прямо поїхати, то вона виходить на Козин, <clears throat> Козин, Дубенський район, Рівенська область. І якщо на той Козин поїхати, то то дорога на Берестечко. Е, оце ця сама знаменита битва під Берестечком. І ми туди ще колись з'їздимо, бо я знову ж вам скажу, за все життя я там був один раз, я вам ту історію розказував колись. Ех, був я тоді в робочій одежі, вимащений, і <clears throat> не зайшов я туди до тієї церкви, де там, <clears throat> а, йо-моє, та, та церква в пам'ять козаків побудована. І мені потім козаки всю дорогу <clears throat> Мішали попасти додому. То я вже розказував. Я, то я не видумав, ми дійсно тоді блудили, при тому, що в нас був джі пі ес такий, автомобільний джі пі ес. І той джі пі ес показував ніби добре, а я чогось його не слухав, того джі пі ес, бо, бо мені здавалося, що е, він неправильно показує і треба їхати в іншому напрямку, і ми по факту їздили по колу. <laughs> Отака була штука. Це я так вважаю, що я вірю в таку справу, причому, о, за моє життя, то, що я зараз пригадав, то вже два таких випадки, що е, духи небіжчиків показують, що я щось роблю не так, як вам, як треба. Не, не, неправильно, можна так сказати. Но не обіцяю, бо бачите, життя теж таке зараз не, не, ненадійне, неможливо щось спланувати, але маємо план поїхати туди е, під Берестечко. Хоча факт по факту, по факту, то так е, чогось так називали. От битва під Берестечком. А по факту битва не під Берестечком, а, а село Пляшева. Є таке село <clears throat> Пляшева. От. А назвали під Берестечком. Так само, як е, Бродівський котел, е, де фактично е, де е, полягла майже вся дивізія ес ес Галичина. Це ті українці, які служили е, в німців. Е, Тоже фактично воно, там я не пам'ятаю, біля якогось села було та, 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 той Бродівський котел. А назвали його Бродівський котел, хоча від Бродів то доволі далековато. Ну, порівняно. От. Оце ми зараз заїжджаємо. А, нагадав, село Униш... <clears throat> Та що таке в мене сьогодні? <clears throat> Горло не промочив на дорогу. <clears throat> Село Онишківці, Дубнівський район, Рівненська область. І оце зараз, оце буквально метрів сто і поворот наліво, то буде дорога на джерело Святої Анни. Ну, фактично там теж зо сто метрів, зо двісті і вже джерело Святої Анни. А ми їдемо просто, як кажуть поляки, а як кажуть українці чи москаляки, прямо, ми їдемо прямо. О, бачите, навіть є вказівник. Джерело Святої Анни. Якщо хтось напише з моїх, ух ти, водичка тече, а тут було пересохло. А тут збоку така гарна була кальобаха мідяна, не видно, заросло. Є, є, бачите що? З'явилася вода тут. Інтересно. А знаю, що води не було тут, напевне, років з п'ятнадцять. То дивно, треба вияснити. Так. І якщо би ми поїхали, а може то так поїдемо?
Неохота можна сказати. Ні. Початок Луцька. Якщо ми прямо поїдемо, то буде на село Стовпець і на трасу Київ-Чоп. А якщо ми напрямо, направо, а ми поїдемо направо, то те, ото ми, виходить, що... О, то все, вже певне вам буде шуміти страшно. Добренько, народ, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Я ще вам багато чого розкажу. За одну історію там по дорозі я вже, вже іншим разом розкажу. Всього нам щасливої дороги, вам хорошого настрою, миру, здоров'я і що кому треба. Бувайте!